Щиро вітаю усіх глядачів каналу «Окультний погляд», наших підписників, а також, сподіваюсь, майбутніх підписників, які, переглянувши це відео, зацікавляться нашим інформаційним контентом. Чому говорю нашим? Тому що цей канал веду я, Яродана Віда, відаюча у слов'янській традиції, окультист, практик та вчитель мантичних мистецтв, спеціаліст зі зняття негативних впливів, діагност, обрядодій. І також цей канал веде і мій вчитель, бойовий Сварожич, чаклун, окультист, рунолог, також відаючий у слов'янській традиції. І, зрештою, ви можете ознайомитися із нами, почитавши опис каналу або додавшись до наших соцмереж. Ви їх знайдете на головній сторінці нашого каналу. Якщо ви відкриєте канал, то побачите, що на презентаційній частині зверху у лівому, перепрошую, правому кутку будуть позначки Facebook, Instagram, ви можете на них клікнути і потрапити у якусь із наших соцмереж. Також я залишаю посилання на наші додаткові інформаційні мережі під самим відео, і давайте сьогодні зробимо трошки світла. Як бачите, переді мною листочок вощини, ось такий. От, і є вже заготовлений шматочок гнотику. Ось його відмірюють, я думаю, зрозуміло, так? Прикладають до листочка і ось таким чином ми бачимо, трошечки лишаємо відстань, щоб в нас був на розпал добре оцей от зовнішня частина нашого гноту. І, власне, сьогодні робимо свічку на основі очисних трав тієї суміші, яку ви можете знайти також на нашому каналі. Я її того разу робила на камеру, а цього разу, власне, ось вона в мене вже є приготована, і будемо робити із нею свічечку. Насправді це досить просто, але покажу вам, щоб ви вже це уявляли, як це робиться. І, власне, читайте інструкції до відео, там буде викладено замовляння і список трав. Також обов'язково передивіться відео щодо виготовлення суміші, щоб ви знали, про що йде мова. І, власне, коло мене тут є список всіх інгредієнтів і слова тексту. Ось я їх собі, наприклад, викладаю на телефоні поруч і раджу вам так само зробити, щоб ви могли, коли складаєте інгредієнти у свічечку, не забувати, в якого, в якій послідовності і які слова приговорювати. Отже, тут в нашій суміші є полин, чистотіл, липа, ромашка, чебрець. От і, власне, І також кропива. Так, кропива. Тобто є кілька варіантів цієї очисної суміші, більш жорстка та більш м'яка. Про це все детально я розповідала у відео виготовлення цієї суміші. Ось, і, власне, будемо починати з нашого крафтерства, скажімо так. Починаємо ми з того, що добре виклали перед собою зручно листочок вощини, поставили гнотик, приклали так до кутика, і зовнішній наш, там, де буде верх, він має виступати, це логічно, так? Також до інгредієнтів, які у нас є в травах, можна додати ефірні масла, наприклад, ефірну олійку лимону або ефірну олійку драцени. Ось драцена, вона така, бачите, червона буде. Тобто це не просто колір баночки, бачите, баночка коричнева, а саме масло червоне. Отже, якщо ми додаємо масло, ми додаємо масло буквально три-п'ять капель. Раз, два, три, чотири, п'ять, нехай буде. Бачите, воно реально червоненьке таке. Воно дуже гарно пахне. Називається масло кров дракона. І, власне, цю рослину через її таке ефірне масло, характерно червоного кольору, іменують кров'ю дракона. Тут у нас змішані наші інгредієнти, вони вже замовлені, так? Тобто вже накладене на них наше замовляння, наша програма, назвемо це більш сучасним словом. Але якщо ви будете робити суміш поінгредієнтно, тобто не змішуючи її одразу, а точніше, не змішуючи її попередньо, а накладаючи компоненти поступово, то тоді, звісно, у вас знову ж таки вам в допомогу замовляння, яке було в попередньому відео, там, де було виготовлення суміші, і ви починаєте його викладати, наприклад, і там посипаєте, допустимо, трошки кропиви. Тут буквально по дві невеличкі дрібочки, по три кожного інгредієнту. Тут берете якусь дрібочку, так, невеличку, буквально посипаєте і там, наприклад, замовляєте кроп... полин, почнемо з полину, починали, точніше, ми з полину. Полин очисти розум і думки, і думкоформи, спрямовані на затьмарення свідомості, придушення волі, заподіяне шкоди розуму, тілу, духу, простору, того, кого димом суміші окурюємо. Так, там у нас було кого димом суміші окурюємо, а тут хто буде свічку цю запалювати. Так? Тобто, якщо ви змішуєте, власне, інгредієнти таким чином, що поступово їх накладаєте в свічку, то тоді ми говоримо не е, дим суміші, а той, хто свічку запалює. Тобто полин, очисти розум, думки, думкоформи, спрямовані на затьмарення свідомості, придушення волі, заподіяння шкоди тілу, розуму, духу та простору того, хто свічку буде запалювати. Тому що зазвичай ми, якщо робимо свічку для когось, ми можемо ставити або ім'я таргетну, якщо ми знаємо для кого, або якщо, наприклад, ми хочемо ці свічки давати людям, ми ж не можемо знати наперед, хто замовить свічку, тому просто говоримо того, хто свічку запалює. Ця умова вирішує проблему із тим, для кого ця свічка робиться. Це так само стосується і вас, якщо ви її зробили собі, той, хто свічку запалює, це ви, відповідно. І, і так проходимося по списку і, власне, проговорюємо. Але мені здається, що простіше зробити заготовку вже готової суміші, так як це було у відео, її виготовлення відзнято, і потім цю суміш просто покласти у свічку. Власне, що я зараз і зроблю, тому що вона в мене вже зроблена і замовлена, намовлена, <laughs> запрограмована. Ось. Тобто, якщо вже є готова суміш, то ми викладаємо таких от дрібочок три. Якщо маленькі, якщо дуже маленьку ви берете щепоточку, то тоді її краще брати біль, е, тоді краще чотири. Да? Тобто, якщо ми взяли отаку дрібку, да, таку дуже конкретну велику, то таких може стати і дві. Якщо ви взяли так само, як я, от потрошечки, да, то такого може бути три-чотири. Так? Ви просто дивитеся, щоб вам вона покрила більш-менш рівномірно ваш листочок, так, вашу вощинку. Потім ви кладете руки на листочок і промовляєте, що хай працює суміш трав так, як було оговорено мною, так? І зсередини назовні такими рухами це все розподіляєте по листку вощини і промовляєте, що трави, віск, гніт, удар вогню, що активує силу очисної свічі для мене або для того, хто буде свічку запалювати, так, в залежності, як ви хочете. Отже, трави, суміш трав, можна ще взяти масло, так, включити трави, масло, вощина та гніт ідуть, удар вогню, що очисну свічу активує для того, хто запалить її. Так? Можете так кілька разів промовити, три-чотири рази, там, ну, скільки відчуєте. І що важливо, коли ви м, взаємодіяти з вощиною, уявляйте емоційно, так дуже буквально, як енергія ваша від голови тече по руках і вливається у вощину, в трави, з грудної клітки, з духовного центру тече і вливається у наш матеріал і наповнює його, так? Тому що ваша сила теж виступає активатором, так? Щоб вона краще працювала, ця свічка. Так? От. І коли ви це розтерли, дивитеся, якщо ви поки розтирали, травка трошки, бачите, травичка сипеться поза межі, можете перевірити, щоб її вистачило, контрольно трошечки досипати. Так? От. Так, рівномірненько. От. Тобто оцінюєте по стану, по вигляду, так, і наскільки рівномірно воно у вас розподілено, скільки залишилося після розмішування такого суміші на листочку. І починаєте загортати. Так, от зараз я так розверну, щоб вам було краще видно. От так, бачите, листочок. І поступово ми починаємо дуже планомірно, методично загортати наш гніт у вощинку. Поступово, не спішачи, спочатку робимо маленьку таку, так, заготовочку. От так. От, бачите? Ми його так ніби пришпилили, загорнули по всій довжині наш гніт. І далі тепер ось по всій рівномірно починаємо піднімати краї нашого воску і робимо наступне загортання. Так? Можете його так притиснути, щоб воно краще дало основу форми, на яку ми будемо накручувати, так, так от плотніше його от стиснути, так, щоб воно таке стало циліндричненьке, а не плоске. От, і продовжуємо рівномірно його закручувати. Раз, два. От. Намагайтеся одночасно от спочатку з двох сторін, потім серединка, щоб рівномірно у вас свічка закручувалася і жоден з її от нижня чи верхня частина, щоб вона не перекривлювалася. Так? Тобто ми її стараємося, можна отак от пальцями по всій довжині страхувати, бачите, щоб вона вийшла у нас гарна, акуратна, рівномірна. От, і поступово її ось таким чином накручуємо. Так, у нас тут ще травичка. Закручуємо, закручуємо, закручуємо. Бачите, Тобто вона, коли рівно йде, тобто кутики співпадають свічки і ще не закрученої вощини, тобто от вона буквально йде сантиметр в сантиметр. Так? І завершили. Тепер у нас тут утворюється такий шовчик. От, бачите? І ми дивимося, щоб він у нас добре заклеївся, аби свічечка не втратила форму. От. І ми його так от пальцями, від наших рук вощина вже буде трошечки тепла, так? І вона має добре форматуватись. Потім ми ось цим швом кладемо вниз, просто її ще так от притискаємо, щоб воно остаточно дало нам форму. І коли ставимо, ми можемо так її притиснути, щоб вона стала більш стійка, так? Щоб вона у нас могла стояти. От. Стоїть. Просто тут тканина, вона трошки дає нерівність, але якщо це буде рівна поверхня, вона буде чітко стояти. От. І якщо ми її зробили рівно, бачите, в нас виходить, що тут, тут рівномірний кружечок і тут рівномірний кружечок. Можна закручувати свічку таким чином, як вже демонстрували ми, зробив свічку один з наших глядачів, за що ми йому вдячні, і там у нього утворювалась зверху пірамідка така, да? Тобто, коли нерівно слої накладаються, і тут утворюється така пірамідка, її можна отак от сплюснути, щоб зробився такий носик, який утримує гніт. Але можна робити і такий варіант свічки просто спокійно, на вибір, як вам сподобається. От, от така у нас виходить свічулька. І потім ми її ставимо кудись у залізну бажану якусь бляшанку або дуже товсте скло, ось, наприклад, такого типу, але може бути різне, якщо ви її дуже добре енергією накачаєте, <laughs> вона може дати тріщини по склу. Такі прецеденти вже були. Правда, це була рунічна програмна свічка з вкладеними всередину рунами, і вона буквально розірвала на шматки <laughs> дуже міцну тарілку, на якій стояла, дуже міцне скло, яке можна було тримати в мікрохвильці, і, і яке дуже добре витримує гаряче. Ну, тобто, по ідеї, скло мало просто тріснути, але, бо воно дійсно було дуже міцне, але воно просто розлетілось на шматки. Так? Тобто це була рунічна свічка, яку виготовляли ми з вчителем. Але це не рунічна свічка, тут просто є суміш, тобто є звичайні програмні свічки, в яких є масла, трави, а є програмні рунічні свічки, наприклад, це якщо ми вже туди закладаємо всередину ще і руни. От, відповідно, тут у нас просто замовлена, намовлена суміш трав і масло, наше масло з драцени. І, власне, Ось наш результат, ось така свічка. Пам'ятаємо, що ми її коли ставимо, щоб зверху над нашою свічкою не було якихось тут, ну там, де її вершечок, так не було ні якихось шафок, ні шторок, ні фіранок, ні різної тюлі, ні будь-яких займистих е, поверхонь, так? Тобто, якщо у вас, наприклад, кухня, де є підвісні шафки, то під підвісну шафку не ставимо, тому що вона може дати високе полум'я. І коли вона догорає десь до середини, зазвичай е, розкручується дія вкладеної програми, вогонь інтенсифікується, плюс тут є масла, так? І, відповідно, трави, воно може давати таку свічку-факел, спалахувати, тому її краще ставити десь в центрі кімнати, бажано взагалі на залізну бляшанку кудись на кахлі, або на якийсь термостійкий стіл, або підкласти під ваш підсвічник фольгу, так, щоб фольга захистила поверхню від перегрівання меблів, і також, якщо свічка десь вистрілить воском, щоб воно вам не заляпало <laughs> ваші меблі, кахлі і так далі. От, власне, ось така історія. Ще раз нагадую, що наша свічка зроблена на основі очисної суміші, яка має елементи очищення, сковування та гармонізації. Тобто є кілька варіантів цієї суміші, я вам про них розказувала у відео, посилання на виготовлення суміші також буде під даним відео. І, власне, свічка працює на того, хто її запалює. Якщо ви хочете робити свічку, наприклад, виключно на очищення простору, то тоді ви можете виготовити суміш і замовити її на очищення простору. Або поставити додатково цю програму, коли ви, наприклад, суміш заклали, додати до неї оговор, замовляння, що, мовляв, хай ця свічка очищує не лише того, хто її запалює, але й житло, дім, квартиру, приміщення, в якому її запалюють. От можна так робити. Замовляння на свічку і на трави, точніше на всі трави є у відео з виготовленням суміші. Робити ви можете як заготовлену вже суміш, так і поступово змішувати інгредієнти на самій свічці. Але простіше зробити суміш і просто загорнути в свічку, аби це не займало уже багато часу. От, якось так, на цьому все. Дякую. Не судіть строго, що трошечки десь, може, збиваюся або задумуюсь, тому що, по-перше, ну, я не дуже ще маю досвід крафтера, так, і, зокрема, демонстрації на відео. По-друге, мені доводиться обдумувати дуже багато речей, тому що в голові в мене вони в спеціалізованих термінах, а я мушу зробити так, щоб людям було легко, доступно і зрозуміло, про що йде мова. Тому от так, така наша свічка. Дякую за увагу.
Якщо ви хочете ще щось, щоб з'явилося в нашому контенті, то, будь ласка, дайте нам знати, пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте наш YouTube канал, запрошуйте друзів, тому що якщо ми будемо мати цей канал в більш такому загальному доступі до людей, ми зможемо викладати більше відео і, відповідно, наш контент зможе також додатково ще й допомагати нам у заробітку і вивільняти час для того, щоб створювати ще більше контенту. І, відповідно, все, що ми тут викладаємо, це йде в дар простору, але з метою, в тому числі, нашої реклами. Тому будемо вдячні у якості обміну від вас приймати вподобайки, коментарі, розповсюдження цього відео, а також, якщо ви захочете подякувати донатом, то реквізити також вказані під відео. На цім все. Дякую вам за увагу і нехай буде світло у вашій оселі і у вашій душі. Слава Україні!